А дійшли до мене слухи, що оцет домашній яблучний набагато ефективніше, ніж куплений для волосся. Тому що я користувалася купленим, і я відчуваю, що якби пересушилося волосся. А ось пані Людмила говорить, слухай, я це так громко сказала для того, щоб звернути вашу увагу, щоб ви дослухали до кінця. Дякую вам, що дивитеся мене. Людмила готує самостійно оцет домашній, яблучний, і користується ним, говорить, що це дуже гарно для волосся і вже більше року користується, дуже приємно. Це дуже хорошо, а я тепер для себе хочу його купити домашній, тому що готувати я його 100% не буду. Хто продає, або ви, пані Людмила, якщо бажаєте продати, у вас є на продаж, продавайте, будь ласка, під цим відео, я куплю. Перша, хто купить, то це я, можливо, ще хто захоче. Хто хоче картоплю, на якій жукність листя, пишіть.